Пані і панове, всім вітання, доброго мирного вечора. Ви на телеканалі УПЛ ТБ або ж на ютуб-каналі УПЛ ТБ. І е, сьогодні така доволі цікава, нестандартна річ е, для е, нашого телеканалу. Ми е, видаємо передматчеву студію зі стадіону. Зі стадіону, де за е, трошки більше ніж півгодини розпочнеться поєдинок «Динамо-Ворскла». Це перенесений матч четвертого туру Української прем'єр-ліги. Студію для вас проведуть Денис Бойко.
Вітаю.
Ну і мене звати Максим Гіленко. Сьогодні насправді дуже е, Такий футбольний день для України, і буквально кілька хвилин тому збірна України з футзалу виграла в матчі другого туру на чемпіонаті світу сім два проти Анголи. І це такий хоро... приємний реванш після один сім від Аргентини в першому турі. Трошки пізніше, за дві години, Шахтар стартуватиме в Лізі чемпіонів виїзним матчем проти Болонії. Ну і перед поєдинком гірників, власне, насолоджуємося матчем українського чемпіонату, де вже наші симпатії, симпатії вболівальників можуть розподілятися між «Динамо» і «Ворсклою» рівномірно чи ні, думайте самі. Подяка тим, хто зараз з нами в ефірі, це майже п'ятсот глядачів. Прохання тим, хто дивиться, натискайте вподобайку, давайте зробимо наш стрім більш популярним. Ну і підписка на ютуб канал УПЛ ТБ теж вітається з вашого боку. Денисе, до матчу «Динамо Ворскла» вже ми конкретно переходимо, і твої такі головні е- очікування, на що ти звертаєш увагу перед цим матчем.
Ну, по-перше, це матч посеред, посеред тижня. І я думаю, що буде і погодні умови, ми бачимо, які накрапає дощик, тому я думаю, що буде, буде цікавий, цікавий матч. Судячи з того, що є дуже багато нових футболістів в складі київського «Динамо». Також буде цікаво подивитися і на новачків, і на того ж Гереро. Подивимось, не знаю, по складу, по складу Ворскли ще не бачив, але думаю, що сьогодні ми будемо очікувати такий на дуже принциповий і цікавий матч.
Та дійсно, головні цікавинки, вони, напевно, криються у складі київського «Динамо», тому що сьогодні дебютує і Гереро, ну і Себальйос дебютує в стартовому складі. До цього у нього була буквально поява на одну-дві хвилини, що теж я пропоную особливо не рахувати. Повноцінний дебют Себальйоса і Гереро буде сьогодні. Давайте подивимося на те, як нині виглядає турнірна таблиця чемпіонату України. «Динамо» – єдина команда прем'єр-ліги, яка крокує без втрат. Щоправда, якщо деякі команди зіграли шість поєдинків, то «Динамо» чотири. Сьогодні частково наздожене, ну і залишатиметься в «Динамо» перенесений матч першого туру проти Олександрії. Через те, що зіграли менше, кияни треті. У Полісся і Олександрії, власне, по тринадцять очок. Щодо іншої сьогоднішньої команди, Ворскли, то вона має шість пунктів після п'яти зіграних турів. І давайте трохи більше увійдемо е, в такий історичний і новинний е, ракурс двох команд «Динамо» і «Ворскли». Зробимо це за допомогою нашого сюжету.
У чемпіонаті України залишилась тільки одна команда, яка ще не втрачала очок у цьому сезоні. Це «Динамо». Однак кияни провели найменше матчів серед усіх учасників У П Л. Тепер динамівці надолужують і мають перенесений матч четвертого туру проти «Ворскли». У суботу підопічні Олександра Шовковського встановили унікальне досягнення. Вони стали першою командою в історії чемпіонату України, яка здобула п'ятсот сухих перемог. Тобто перемог без пропущених голів. Рахунок зустрічі з «Зорею» був два нуль на користь киян. Ворскла ж грала проти Руху у неділю. Багато було розмов щодо стану газону в Полтаві. Однак підсумковий результат, і це найголовніше – нічия нуль нуль. Підопічні Сергія Долганського відібрали очки в міцної львівської команди, що тримається в групі лідерів. До речі, в наставника Ворскли маленький ювілей. Матч із «Динамо» для нього десятий виїзний на чолі полтавської команди.
Можу сказати, що це дуже важкий суперник, ми всі це розуміємо. Вони гарно показали ігри в Лігі чемпіонів. І так як пройшли в Лігу Європи, в них гарно зараз буде, гарні будуть матчі. Тому ми налаштовуємося. Звісно, нам буде не вистачати наших лідерів. Це Євгена Павлюка, бажаємо якнайбільш найшвидшого відновлення, та Олександра Скляра. Але я думаю, що ми їдемо туди показати гарний футбол та їдемо за результатом.
Цілком можливі ювілеї і у складі «Динамо». Зокрема, Владиславу Кабаєву достатньо буде просто вийти на поле, щоб відсвяткувати свій двохсотий поєдинок в У П Л. А ось Андрію Ярмоленку для кругленького числа треба ще й забивати. Утім, якщо це станеться в поєдинку з Ворсклою, то буде подвійний ювілей – сто п'ятдесятий гол на клубному рівні та сто десятий в У П Л. До рекорду чемпіонату України і справді не так уже й багато. До речі, щодо Ярмоли та його стосунків із Ворсклою. У минулому сезоні наприкінці березня він забив у ворота полтавської команди. То був перший матч ветерана після важкої травми та тривалого лікування. А загалом «Динамо» дуже легко розгромило опонента п'ять один. Ванат, Бражко, дубль Шапаренка. Усі ці гравці лишаються у столичній команді та можуть забити і тепер. Голом престижу за Ворсклу весною відзначився Ковталюк. Узагалі за шістдесят один поєдинок проти «Динамо» у Ворскли всього п'ять перемог та одинадцять нічиїх. Нинішня форма киян в У П Л говорить про те, що навряд чи гостям удасться покращити цю статистику. Зокрема, в останніх тринадцяти домашніх матчах у динамівців всього одна нічия та дванадцять перемог. Чи вдасться цю серію динамівцям продовжити, а ворсклянам відповідно перервати, дізнаємось уже незабаром.
Денисе, я знаю, що е, статистика, е, різні такі послідовності, закономірності, вони там цікаві журналістам, коментаторам, вони можуть бути цікаві вболівальникам, глядачам, але вони, ну, мало, напевно, впливають і цікавлять е, футболістів. Тим не менш, оце один п'ять, е, яке було там чотири-п'ять місяців тому. Коли такі поразки трапляються, потім від, почуття там реваншу, жага реваншу, вона залишається потім на наступний чемпіонат?
Е, ну, дивись, ти все правильно кажеш, е, але я вважаю, що кожна команда, так, в принципі, напевно, так і є, кожна команда йде від матчу до матчу. І так, звісно, десь не дуже приємно, коли ти програєш розгромно, але я не думаю, що зараз думки футболістів тієї ж Ворскли саме про поразку один п'ять. Вони просто будуть виходити на поле і намагатися здобути сьогодні результат, як і в кожній наступній грі. Те ж саме і можу сказати і про «Динамо». Те, що було там п'ять один на користь «Динамо» там в останній грі між ними, ніяким чином хлопці абсолютно про це не думають. В принципі, жоден з футболістів там не думає, щоб там якийсь реванш чи ще щось зробити. Вони просто виходять і роблять свою справу.
Давай про «Динамо» далі конкретніше поговоримо. Я думаю, що всім сподобався старт сезону в виконанні киян, особливо матчі єврокубкові. В чемпіонаті, наче теж, всі поєдинки виграли, але чи тобі не здається, що в чемпіонаті «Динамо» десь, я не знаю, як, чи вірно це буде сказати, от не викладається наповну, нема такого, знаєш, пристрасті, як це було в єврокубкових поєдинках. І от останні матчі, особливо з ел ен зе, з Зорею, коли вигравали, ну, спокійно вигравали, але от таке враження, що особливо не вмикаючись.
Ну, так, є трошки, трошки зі сторони можна, можна і так сказати, є, напевно, «Динамо» більше, як полюбляють казати ті ж такі експерти там і вболівальники, що це перемоги на класі. А, але все одно, я думаю, що так. І плюс хочу сказати, що ті ж єврокубкові матчі, ну, там прям е, ті ж там е, серби, в яких було там за п'ятсот відсоткове налаштування там і всі інші команди. Так, це Єврокубки, «Динамо» дуже хотіло пробитися до Ліги Чемпіонів. На жаль, не вийшло, але ми всі бачили, яку гру продемонструвало «Динамо», тому тільки схвальні, схвальні відгуки. Що стосується чемпіонату, ну, чемпіонат довгий і треба розподілити і сили, і емоції повністю на, на всі матчі, але а не тільки там викластись на, на сто там, або на двісті відсотків там в деяких матчах. Тому я думаю, що в принципі «Динамо» чітко розуміє свої сильні сторони, «Динамо» чітко розуміє, як треба грати. І саме найголовніше, що вони виходять впевнено на кожен матч. Тому на сьогоднішній день «Динамо» має результат.
Дуже якісне підсилення було у киян, і додалися класні гравці до того складу, що вже був, і зараз реально від матчу до матчу дуже важко прогнозувати, кого випускатиме Олександр Шовковський. Те, що от нема такої основи ярко вираженої, це в плюс чи в мінус колективу?
Звичайно, в плюс, тому що це здорова, цікава конкуренція, і ну, кожен, кожен з гравців е, розуміє, що в нього за спиною там або ж е, є гравець, який може вийти на його позиції і зіграти не гірше, і це нормальна, здорова спортивна конкуренція е, саме на футбольному полі. Тому це дуже сильно допомагає, я вважаю, київському «Динамо», тому що всі, всі гравці максимально налаштовані, кожен з гравців хоче виходити якомога чаще в стартовому складі, і вони це демонструють на футбольному полі. І своєю грою, і, і тим же результатом. Тому, знову ж таки, ти сказав про кваліфіковані, кваліфіковане підсилення. Я вважаю, що це одне з найсильніших, одна з найсильніших трансферних кампаній за останні роки в «Динамо». І ті футболісти, які прийшли, вони майже одразу хотілося б подивитися, як, як проявить в найближчих матчах себе Гереро, але, в принципі, всі інші, я думаю, дуже прекрасно себе проявили, проявляють і також допомагають здобувати результат «Динамо». Тому на сьогоднішній день <laughs> не хотілося б так сказати наврочити, але я думаю, що «Динамо» в дуже-дуже хорошій формі і по гравцям, і по складу, і в них все стабільно, тому хочеться побажати тільки успіху в подальших матчах.
Давай детальніше зупинимося на персоні Едуардо Гереро, новачка, якого буквально в останні дні е, заявочного вікна підписали кияни за солідну суму із Луганської Зорі. Офіційної інформації не було, тому е, неперевіреними е, джерелами користуватися не будемо, тим більше там такі різні взаємозаліки могли бути по орендах інших футболістів. Тому скласти ціну Едуардо Гереро в цьому переході, ну, дійсно непросто. А от його статистику підбити, от все те, що Едуардо зробив за півтора роки в Зорі, це доволі легко. В першому сезоні, коли взимку перейшов Едуардо, одразу вмикнувся, десять матчів, п'ять голів, п'ять асистів. В наступному сезоні тринадцять плюс чотири в тридцяти трьох матчах всього сезону з урахуванням Кубка, Єврокубків. Ну і в цьому сезоні стартував, наче не так продуктивно, один гол в п'яти матчах, але відзначу, що у Гереро був ще один м'яч у ворота Оболоні, який арбітри помилково е, скасували. Помилково – це не моя думка, це думка, власне, комітету арбітрів і е, аналізу, відеоаналізу від Ніколи Ріццолі. Е, в тему до конкуренції, ну, якщо сьогодні Гереро проводить феєричний матч, не знаю, там забиває два чи гол плюс пас, ну, що, одразу він виграє боротьбу у Ваната, в такий в pole position заступає, чи ні?
Я думаю, я думаю, що ні. І це насамперед дуже круто, я вважаю, що для Владислава Ваната, тому що Моя особиста думка, що йому трошки не вистачало такої конкуренції, такого кваліфікованого нападника. І я думаю, що він зараз ще більше активізується, ще більше буде доказувати собі і на футбольному полі робити все можливе від того, щоб постійно виходити в стартовому складі і заслужити цю можливість. Тому що Герреро дуже кваліфікований футболіст. Мені я не один раз грав проти, проти нього і, і дійсно це супер, супер підписання. Подивимось, звичайно, подивимося на, на його гру в складі «Динамо», тому що все одно «Динамо» є «Динамо», і йому потрібно адаптуватися, йому потрібно е, зрозуміти вимоги, вимоги тренерів, як вони хочуть грати. Я думаю, що на це піде все одно деякий час. Але ну, на сьогоднішній день Владислав Ванат гравець збірної України, і, і на сьогоднішній день він основний, я думаю, що основний гравець, не можна так казати, але на мою думку, на сьогоднішній день він основний гравець, основний нападник київського «Динамо». Але все, все буде видно на футбольному полі і все одно приймати рішення головному тренеру.
Ванат нападник, Герреро нападник. Один забиває багато, інший забиває багато. А в чому е, між ними е, різниця така в футбольному плані на полі?
Ну, я не можу на сто відсотків сказати, але вони мені чимось прям дуже схожі. Я не буду казати про різницю і, напевно, більше хочеться сказати про те, що вони схожі. Обидва дуже настирні, обидва швидкісні, обидва знають і розуміють, де, де їм потрібно зустрітися в штрафній з м'ячем. Тому я думаю, що краще казати про, про їх схожість і їх плюси. А чим вони відмінні, ну, знову ж таки, подивимося, як грає Герреро за київське «Динамо», і тільки тоді можна буде казати їх, про їх відмінності.
Я до того, що чи можна їх одночасно е, поєднувати на полі? Ми бачили, чимало матчів в Зорі було, коли Герреро діяв і зліва, тобто це може конкуренція не лише Ванату, а й Кабаєву умовно.
Ну, я думаю, що Герреро, да, може зіграти не тільки центрального нападника, він може зіграти, я думаю, що і на обидвох флангах. Знову ж таки, залежить від тактичної схеми Олександра Шовковського. Якщо він колись захоче там задіяти одразу двох нападників, також можна, в принципі, зіграти в два нападники. Варіацій дуже багато і вони дуже цікаві, тому будемо дивитися, будемо відштовхуватися від, від гри і дивитися вже, як тренерський штаб на кожну гру, що тренерський штаб буде вигадувати на кожну гру.
Нагадаю, що преміум-спонсор показу компанія VBET Україна, разом сильніші. І е, давайте підсумовувати вже тему київського «Динамо». У нас зовсім е, трохи залишається до завершення нашої студії. Склад киян в сьогоднішньому матчі. Давайте нарешті подивимося і ще раз звертаємо увагу на те, що Два, по суті, дебюти сьогодні у складі киян. В центрі захисту виходить Брайан Себальйос, довгоочікуваний, і на вістрі з'являється Гереро. В принципі, тут запас «Динамо», якщо голосити, то можна не розібратися, де запас, а де основа. Вівчаренко, Дячук, Ярмоленко, Ванат, Андрієвський, Тимчик, Буяльський, Михавко, Піхальонок. Це я вам резервістів «Динамо» назвав у сьогоднішньому матчі. Склад, <laughs> такий запас реально міг би теж боротися за найвищі місця в чемпіонаті України.
Я голкіперів ти не назвав в запасі, також, ну...
Вибач, вибач, Денисе, вибач.
<laughs> Ну, якщо називати, то вже то, да, якщо називати, то всіх всіх.
<laughs> Нещерет і Моргун, та. Так, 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 пардон. Отже, сьогодні в старті киян Бущан, Себальйос, Біловар, Дубінчак зліва, Караваєв праворуч, Рубчинський, Бражко, Шапаренко. Трикутник в центрі поля, Шапаренко повертається. Давненько в... не було його, там то травми, відновлення, збірна. От за збірну грав, да, в «Динамо» в чемпіонаті України, мені здається, буквально дев'яносто хвилин зіграв Шапаренко. В першому турі, в другому турі і в третьому турі.
Ні, ну, ну, все одно він грав.
У нього, у нього по тайму, по тайму з Вересом і з Карпатами, і все. Так.
Ну, так, але знову ж таки, Микола набирає, набирає свої, я думаю, що оптимальні кондиції. Тому я думаю, що все в нього буде добре.
Угу.
Давайте, давайте вже подивимося склад Полтавської Ворскли.
Так, тут дуже молодий склад, чесно кажучи. Ну, по-перше, є втрати та дискваліфікований Скляр за вилучення із рухом, і травмувався в тому матчі Євген Павлюк, випав на, на кілька місяців, та, так буде правильніше сказати, конкретної дати ще нема. Знаю, що на Павлюка найближчими днями очікує операція, він в Києві, але лікарі не дозволили е, приїхати на цей поєдинок. Ну, я так розумію, що вже не просто пересуватися Павлюку. Коротше кажучи, якнайшвидшого відновлення, щоб операція пройшла добре. Склад Ворскли у нас промайнув дуже швидко. Про молодість я казав. Та? Нестеренко, Кулаковський, Черниш, Хрипчук, Ісенко, Крупський. Ну, ось цим футболістам буквально до двадцяти двох років. Є і більш досвідчені виконавці. Чорноморець Гучик, Пердута сьогодні, універсальний солдат. Сьогодні зліва в захисті виходить Пердута, і насправді досвід гри зліва в нього теж є. Інша справа, що, ну, напевно, позиція все одно для ветерана Ворскли незвична. В атаці надії на Кане, на Ковталюка. На Ковталюк якраз забив за у ворота «Динамо» в попередньому матчі, коли було один п'ять. Ну і Нестеренко грає лівого хава. Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. І е, можемо до е, нашої розмови підключити кореспондентку Аріну Євдокименко. Аріно, ну, я тобі скажу, трошки коменти читав під на, наші ютуб-трансляції. Ми з тобою неподалік один від одного знаходимося. І десь на загальному плані шанувальники українського футболу вже ідентифікували тебе, вже знали, що включатимешся саме ти.
Так, привіт, привіт нашим глядачам.
Вітання всім прихильникам футболу України на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського.
Ну що ж, знаю, що Ворскла готувалась до сьогоднішнього поєдинку дуже ретельно, і мова йде не лише про тренування, а саме про теоретичні заняття, адже там багато розповідалось про персональну гру кожного з гравців, хто і як повинен діяти, що робити.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Вітаю вас, друзі!
От буквально розжовувалось це все кожному з футболістів.
Дякую, що знайшли час та можливість завітати на стадіон «Динамо» та підтримати свою улюблену команду.
Ну а вчора на ранковому передматчевому тренуванні у них була змога все це втілити на полі, вивести це на практику.
Безумовно, погода сьогодні внесла свої корективи, але я сподіваюся, далі навіть впевнений в тому, що це тільки додасть необхідного адреналіну до ваших сердець, які неодмінно знайдуть свій відгук у діях футболістів під час матчу на футбольному полі.
Ну і потім вже в обід команда виїхала до Києва. По кадровій ситуації сьогодні очікували ми, в принципі, на появу Корнієнка та Бацули, однак напередодні лікарі вирішили все ж таки, що не варто ще їм грати, адже їх готують на гру, яка вже от буде в сьомому турі із Кривбасом.
Звичайно, привітаємо гостей.
А також не допоможе своїй команді сьогодні Олександр Скляр через вилучення у матчі е- з Рухом.
Це полтавчан, команда «Ворскла» сьогодні в гостях у «Динамо». Ваші оплески на адресу полтавчан.
Він, я знаю, що дуже переймався через те, що підвів свою команду, і одразу ж після поєдинку він зайшов у роздягальню, щоб перепросити у партнерів по команді.
Дякуємо. Ну, на цьому за мить, але все. Ми ж підтримуємо «Динамо» Київ!
Проте всі його підтримали, зрозуміли. Загалом атмосфера в команді дуже чудова. Ну а полтавці взагалі після того поєдинку були такі розчаровані і незадоволені ні грою, і ні результатом.
У нас залишається буквально кілька і ми дублюємо звати стартовий склад спочатку гостей, потім, безумовно, арбітрів, які сьогодні обслуговують поєдинок.
А також, як вам вже відомо, Євген Павлюк теж ближчим часом не з'явиться на полі. А всюди шириться інформація про те, що він оце зламав плюсневу кістку наприкінці першого тайму у, у тому ж матчі з Рухом, проте це не зовсім так.
Що стосується нашої двічі динамівської кухні, то, безумовно, є приємні новини. Ну, зокрема, одна з них. Денис Попов триває процес одужання, але він вже сьогодні має бути присутнім тут на трибунах і спостерігатиме за діями своїх гравців.
А взагалі, коли Павлюк повернувся з олімпійської збірної з Парижа, то вже тоді лікарі Ворскли безпосередньо діагностували, що в нього є тріщина цієї плюсневої кістки, і сказали, що потрібно взяти паузу і накласти лангет.
Тож побажаємо йому якнайскорішого одужання і повернення до складу команди.
Ну або ж на свій страх і ризик продовжувати грати, проте була ймовірність того, що в принципі ця кістка може десь зламатись.
Дивлюсь на стартовий склад «Динамо» і бачу, що у нас сьогодні будуть приємні несподіванки.
Ну а враховуючи такий бійцівський характер, все ж таки Євген сказав тренеру, що готовий виходити на поле, і він продовжував грати.
Сподіваємося, що вони саме такими і стануть. Ну, зокрема, у старті під двадцять восьмим номером а, гратиме Себальос.
Власне, що і трапилось, цей перелом, проте ні поле, ні ще хтось в цьому не винен.
Я думаю, що ви вже знаєте новачків «Динамо», зокрема, він брав участь у минулій грі, брав заміну сьогодні у старті.
І Євген наразі очікує на операцію і зможе з'явитись на полі близько десь через два місяці. Також після поєдинку Ворскли та Руха було багато розмов про поганий стан газону на стадіоні.
А дебют сьогодні у тридцять дев'ятого номера «Динамо» Мігеля, який перейшов з Луганської «Зорі», а також ваші оплески на адресу цих футболістів, дебют яких, я сподіваюся, маю надію, буде вдалим, і ми з вами аплодуватимемо, зустрічаємо оплесками їх вдалі дії у складі клубу.
Отже, Ворскла не одразу на це зреагувала. Наразі там проводяться відновлювальні роботи. Також знаю, що до Полтави приїжджав комітет по стадіону та безпеці проведення змагань. Вони погодили усі графіки, коли би мали виконати ці роботи.
Ну а про подальші а, ротаційні а, зміни і взагалі про склад стартового «Динамо» трохи пізніше.
Знаю, що усі проблемні ділянки будуть замінюватись на абсолютно новий трав'яний килим.
Тож невдовзі ці проблеми вирішаться. І ще хочу сказати, що наразі з цими відновлювальними роботами працює не лише агроном клубу, а ще десь до десяти фахівців і, в принципі, уся спеціально необхідна техніка.
Шановні присутні, до вашої уваги стартовий склад команди «Ворскла». У воротах під сьомим номером Павло Ісенко, четвертий Ігор Пердута, капітан команди, двадцять п'ятий Лука Гучич, п'ятий Олександр Чорноморець, двадцять сьомий Ілля Крупський, сорок четвертий Даніл Кривчук, п'ятнадцятий Артем Чолаковський, сороковий Дмитро Черниш, одинадцятий
Тож ніяких, не знаю, перепон тому, щоб не встигнути в обговорені графіки, в принципі, немає. Тому все має вирішитись, все має бути вчасно. Ну, ось так мені повідомили. Тож, із стану новин з табору Ворскли у мене все. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Аріно. Ну, що ж, дійсно, заміна газону – це не є якась мега точна наука, і Ворскла дійсно сподівається, що от зараз в неї два гостьових матчі за три тижні домашній поєдинок, і вона встигне полагодити газон, зможе грати вдома, але це ще не точно.
двадцять другий Микола Ковталюк, тридцятий Іван Нестеренко. Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Ворскла» Сергій Сергій Долганський. Почесний президент клубу Костянтин Жеваго.
Дай Бог, щоб все склалося. У нас же з прев'юшною студією вже точно все склалося.
Шановні присутні, сьогоднішній матч проводить арбітр у наступному складі.
Наша робота передматчева завершена. Дивимося перший тайм поєдинку «Динамо-Ворскла» і зустрінемося в перерві.
Арбітр матчу Володимир.